Вітаємо наших глядачів. Сьогодні, як ніколи, енергоефективність та ощадливий підхід до використання енергоресурсів важливий для нас. Особливо під час воєнного стану та військових дій, як бачимо, ворог нещадно нищить об'єкти критичної інфраструктури. Сьогодні тема нашої програми «Енергоефективність. Як економити на комунальних платіжках». Відповідати на ваші запитання буде енергоменеджер відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності міської ради Валентина Кривошей.
Вітаю!
Отож, переходимо до запитань, які надійшли від наших телеглядачів. Перше. Енергоефективність – це як з паралельного світу. Хіба це зараз актуально?
Дякую за запитання всім слухачам, які цікавляться цією темою. Саме зараз в умовах війни енергоефективність особливо важлива як для держави, так і для кожної сім'ї. Витрати на енергоносії та комунальні послуги займають, як правило, друге місце не лише в сімейному бюджеті, але й в бюджеті нашої громади. Крім того, наразі є світова тенденція до зростання цін. Наприклад, газ на європейському ринку вчора коштував 1600 доларів США за тисячу кубічних метрів або 60 гривень за куб. При цьому наше населення платить близько 10 гривень з доставкою. Зараз ціну регулює держава. Але чи вистачить у неї ресурсів це робити надалі, ми поки що не знаємо. Тому раціональне і розсудливе використання тепла, води, електроенергії дозволить кожному з нас значно заощадити кошти та допомогти державі в цей важкий час, який ми маємо через війну. Крім того, хочу нагадати, що зменшення споживання енергоносіїв позитивно впливатиме і на клімат, який внаслідок діяльності людини зазнає негативних змін. Чим менше ми використовуємо енергоресурсів, особливо викопних, тим менше ми матимемо викидів парникових газів. І отже, сприятимемо збереженню клімату та нашої землі для майбутніх поколінь.
Дякуємо вам, пані Валентино, за відповідь. Переходимо до наступного запитання від наших глядачів. Не запитання, а пропозиція. Енергоефективності необхідно дітей навчати з садочку, щоб діти розуміли, в чому суть.
Пропозиція досить слушна і актуальна, адже ще один досить важливий момент – це культура споживання енергоресурсів. Тому всі, і дорослі, і діти, мають навчитися ощадному його споживанню. Наразі ми підготували муніципальний енергетичний план, що має бути затверджений на найближчій сесії міської ради, де одним з розділів є роз'яснювальна робота з населенням. Паралельно, спільно з управлінням освіти, ми розробляємо і плануємо впровадити навчальну програму для дітей, щоб вони змалечку навчалися ощадливому використанню.
Дякуємо за відповідь. Переходимо до наступного запитання від наших глядачів. Яке ваше бачення економії на платіжках? Що необхідно зробити?
Економити на комунальних платежах можна, якщо впровадити певні заходи, і не завжди ці заходи є дороговартісні. Розглянемо конкретні поради по комунальним платежам. Щоб знизити споживання тепла, є два шляхи. Дороговартісний – це такі, як, наприклад, утеплення фасаду і крівлі будівлі, заміна вікон на енергоефективні з дотриманням всіх правил монтажу, а також встановлення нових сучасних енергоефективних систем опалення. До недороговартісних належать такі заходи, як встановлення тепловідбивних екранів за радіаторами опалення, це такі фольговані пластини з утеплювачами, встановлення терморегуляторів на радіатори для регулювання температури в кожній кімнаті. Потрібно також не забувати, що радіатори не слід закривати меблями чи зашторювати їх. Також потрібно правильно провітрювати кімнату, відкривати навстіж на короткий термін вікна і двері. Це дозволить швидко провітрити вашу кімнату, при цьому навколишні предмети не встигнуть охолонути. Для економії електроенергії вимикайте світло в кімнаті, в якій не знаходитесь. Замініть старі лампочки на енергозберігаючі LED-аналоги. Встановіть двозонні лічильники. Вимикайте електроприлади, якими не користуєтесь. У разі придбання нових побутових приладів беріть прилади не нижче класу енергоефективності А або А+. Використовуйте пралку та посудомийку при повній загрузці, а бойлер не вмикайте на максимальну температуру нагріву. І, звичайно, економте воду. Не вмикайте воду повним струменем. Встановіть аераційні насадки на змішувачі. Регулярно перевіряйте справність кранів та зливних бачків. І пам'ятайте, що для прийняття душу води потрібно в 5-7 разів менше, ніж для ванни. Дотримання цих простих правил споживання в побуті дозволить значно заощадити ваші кошти.
Дякуємо вам, Валентино, за відповідь. Це всі запитання, які надійшли від наших глядачів на сьогодні. Дякуємо, що приділили нам час. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Новоград-Волинської міської ради. Будьте здорові та будьте в темі. Тримаємо стрій, все буде Україна, віримо в Збройні Сили України.